Терміново катастрофа на всю. РФ скочується у енергетичну кризу. Росіяни знімають відео із заправок і готуються пересідати на вози із кіньми. Залізниця йде в небуття. Путіну доведеться відмовитись від поїздів. Це нарешті сталося. У Криму заборона на електроавтомобілі. Пік божевілля настав. Дозвіл на проїзд по Кримському мосту суворо після анкети. Мобільний інтернет для росіян тепер розкіш. Замість телефонів – рації. Відео: герої СВО завели сумну пісню, женуть на Путіна. Диктатор йде ва-банк. Мобілізація на повну. У цей час Герасимов поставив підніжку. Такого ніхто не чекав. Верхівка РФ посипалася. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. У РФ все стабільно. Катастрофа почуває себе як вдома, а паливна криза триває. Росіяни продовжують жалітися. 95-й зник, як і велич.
Ну, наконец-то я на заправке. А 95-го у нас нет. Дожили, да?
Тепер ллють у баки все, що лишилось 92-й. У баках росіян замість пального сором.
Взяла пока 10 литров. У меня там есть полбака. Просто мало ли что. Добавлю 20, 92-го. Все, что ли? <laughs> Я еще два слова сказать не успела, он уж кончился.
Однак, схоже, і цьому радіти довго не доведеться. Запаси на мілі, а охочих забрати останні краплі розкоші забагато.
Ребята, подъехал на АЗС «Газпром нефть» на улице Свердловской. Заправляюсь, на кассе говорят, вам повезло, вы последний, кому достался 92-й бензин. А здесь еще цены рублей по 58 за литр. Остальных просто разворачивают и говорят, не стойте в очереди, бензина больше нет.
Аж тут ще одна проблема. Російська залізниця вперше за 5 років стала збитковою. Приховувати це немає сенсу.
За січень-вересень 2025 року російська залізниця зазнала збитків у розмірі 4,4 мільярда рублів. За той самий період минулого року компанія мала прибуток у 44 мільярди. Основні причини такого падіння – висока ключова ставка та санкційний тиск.
Допомагають класти на лопатки монополію колій Кремля і підпільники. Рух спротиву «Свобода Росії» спалив десятки локомотивів, і це лише за останній час. Епічні відео, від яких не можна відвести погляд, ви маєте це побачити.
Блискавична робота по локомотивах, яким Путін вже написав прощальні листи, триває. Попереду спекотний сезон.
Запальні коктейлі партизанів спопелили системи управління та електропостачання десятків машин, що забезпечували перевезення військових вантажів.
І на додачу сенсація: електрокарам і гібридним авто забороняють проїзд через Кримський міст. Схоже, автореволюція пройшла повз окупантів. Тепер сувора перевірка для всіх.
Причина спроби перевезення у тягових батареях автомобілів вибухівки.
Перед в'їздом на переправу водіїв змушують вносити дані у спеціальну анкету.
Треба вказати, на якому авто їдеш – гібрид, електро, дизель чи бензин. Якщо вибираєш перші два варіанти, то розвертають.
А ще донедавна на території півострова було небезпечно їздити на авто на бензині. Росіяни, які опинилися фактично притиснутими до стінки, вирішили вдаватися до хитрощів. На блокпостах масово зливають у місцевих пальне.
Ця практика почалася на цьому тижні і набирає обертів щодня. При цьому людей з російською пропискою окупанти не чіпають, бо їм додому їхати довго. А от в українців бензин зливають постійно.
Прямо зараз на зв'язку Тюмень. Цивілізацією там теж і не пахне. Росіяни скиглять, почалося життя без мобільного інтернету. Термінали відходять у минуле, час згадувати про готівку.
Мы в изоляции, я просто выхожу из дома, у меня телефон превращается в кирпич, потому что не работает ни ху. Я приезжаю на заправку, и мне нужно иметь с собой карточку, потому что у меня не работает мобильный интернет. Я вот сейчас зашла в кофейню, я не смогла рассчитаться, потому что у них не работает терминал из-за того, что не работает мобильный интернет. Wi-Fi у них тоже не работает. Соответственно, я просто ушла ни с чем, потому что ни по карточке, ни по QR-коду я не могу рассчитаться. Нужна наличка. Всем людям теперь нужно еще звонить.
І при цьому йдеться не про прифронтові регіони, а про Сибір, глибоку, здавалося б, безпечну Росію. Але навіть там повним ходом відбувається відкат у минуле століття.
Розвиток у Росії зупинився, схоже, надовго. Та, як не дивно, росіяни зовсім не в захваті від такого майбутнього.
Сейчас была в ТЦ, и даже там я не смогла ни за что заплатить, потому что у людей, у малого бизнеса не работают терминалы из-за отсутствия, опять же, интернета.
Ой, и, соответственно, страдает-то кто? Даже не потребитель, а малый бизнес. Потому что я-то обойдусь без этих вещей. В принципе, не смогла купить и не смогла снимать деньги. Ну, я вот ленивая, я не пойду, как и большинство.
А тепер справжня сенсація. Поки Сибір ще не може оговтатися від такого хаосу, Краснодарський край уже збагнув: повернення не буде. Доведеться вживати по-новому. Телефони відкладають у бік, тепер у ходу старі добрі рації.
Я говорю, печенье юбилейное найди мне, пожалуйста, и кефир.
Я ищу. О, а не, это какое-то другое. Тут нет юбилейного, прикинь.
Суворі реалії життя в РФ без прикрас.
Почему по рации я не могу видео показать?
Так звана СВО триває, втрат немає. Щоправда, стели на честь загиблих ростуть немов гриби по всій території РФ. А самі російські вояки скиглять, що цілі роти мруть немов мухи.
Нас отправили 15 июня на боевое задание в штурмовую группу 242-й группы. Вот. Я остался один, никто не выжил, не знаю с кем. И я неоднократно связывался со своей группой 242-й, писал, звонили, говорили то, что где я нахожусь.
Втім, Путін на це не зважає і знову тисне на кнопку. З 2026 року росіян призиватимуть в армію цілорічно, а ті, хто не отримає так звані листи щастя, матимуть самі йти у військкомат. Ба більше, російських резервістів відтепер зможуть залучати до охорони критичних об'єктів, зокрема НПЗ. Самих росіян така перспектива не дуже тішить. Усе про це в деталях не пропустіть далі.
Конвеєр гарматного м'яса. Путін підписав закон про цілорічний призов до армії РФ.
То мы чувствуем себя уверенно, устойчиво и, несмотря на определенные потери, они, конечно, будут связаны это со многими обстоятельствами.
Новий закон дозволяє військкоматам працювати без перерви, а ухилятися від служби стане ще важче.
Молодцы. Победа будет за нами. Однозначно.
Победа будет за нами. Тільки такий оптимістичний настрій скоро цих героїв покине.
Никогда не идите на СВО. Вы попадете.
Сколько народу мы потеряли, это просто.
А втратити ще більше, адже Путін все робить для цього. Згідно з новим порядком, відбір до армії проходитиме протягом усього року з 1 січня по 31 грудня, а не лише під час весняного та осіннього призову.
А это все свидетельство того, что Российская Федерация, признает катастрофический характер потерь личного состава и, невыполнение Тактического уровня задач так называемой специальной военной операции.
Згідно з новими правилами, повістки тепер можна розміщувати у державному електронному реєстрі, а термін явки до військкомату не повинен перевищувати 30 днів з моменту публікації повідомлення.
Уже проходит по территории Российской Федерации облава. В первую очередь они коснулись граждан <clears throat> среднеазиатских республик. Кроме этого, следует отметить, что данный указ приведет к увеличению количества россиян, которые покинут территорию страны-оккупанта. Я напомню, в результате так называемой первой волны частичной мобилизации территорию Российской Федерации покинуло, по оценкам самой российской стороны, более 1,5 миллиона граждан данной страны.
Паралельно Путін підписав ще один закон, який дає змогу залучати резервістів до охорони критично важливих об'єктів інфраструктури. Російські медіа зазначають, що йдеться про посилення контролю над військовими та енергетичними структурами.
По всей видимости, речь идет именно о скрытом характере мобилизации. То есть под видом привлечения резервистов, тех граждан Российской Федерации, которые состоят в так называемом боевом резерве, подписали соответствующие документы с Министерством обороны Российской Федерации. Их, по всей видимости, будут отправлять непосредственно на линии боевого соприкосновения. То есть стратегические объекты будут защищать уже непосредственно на нуле.
Якщо простими словами, то нові правила Путіна фактично легалізують цілорічні облави та постійний тиск на призовників. І поки кремлівський диктатор із теплого кабінету приймає рішення і розповідає, як росіяни добровільно стоять у чергах, щоб піти воювати,
То у нас-то ребята идут добровольно, сами идут. А у нас по 50, по 60 тысяч в месяц сами приходят ребята.
на фронті російські військові проклинають той день, адже одні повелися на гроші, але лишилися без них, інших просто обдурили і кинули як гарматне м'ясо.
Мозги у меня на место быстро встали. Всю суть ситуации мне хватило буквально 3-4 месяца понять все, как оно есть на самом деле. Да пусть меня лучше крепанут, я в тюрьму сяду или еще что-то. Но туда я не пойду.
З початку повномасштабного вторгнення в Україну країна-агресор Росія втратила близько 1,5 мільйона солдатів.
С начала 2025 года контракт с вооруженными силами Российской Федерации подписало 336 тысяч граждан Российской Федерации. А теперь внимание, по оценкам британской разведки, потери российских оккупантов с января по ноябрь месяц составили 353 тысячи военнослужащих. То есть речь идет о том, что потери российской армии гораздо выше возможности пополнения личного состава. То есть решение вопросов пополнения личного состава за счет добровольцев Даже при материальном стимулировании, а в основном добровольцы это жители депрессивных регионов Российской Федерации, не решает вопроса пополнения личного состава.
Скільки б Кремль не відправив до України військових, тут на них чекає лише поразка та смерть. І це чудово розуміє російський правитель, але йому начхати.
Неймовірне відбувається всередині Росії. Систему ламає зсередини. Генерал Герасимов опинився у вирі власних інтриг. Тепер він поспіхом чистить ряди і знімає генералів, аби приховати власні прорахунки. Його обман щодо подій у Покровську виліз боком. У Кремлі закипає лють, Путін у сказі, а військове керівництво сиплеться, мов картковий будинок.
Герасимов у паніці шукає, на кого перекласти провину за провали й власну брехню Путіну. Про те, що нібито всіх перемогли, усе захопили й оточили.
За даними блогера і журналіста Золкіна, голови вже полетіли. Як мінімум, начальник генштабу РФ звільнив уже двох генералів.
Чи знімуть самого Герасимова, поки невідомо. У певному сенсі цей брехун навіть нам на руку.
Сенсаційні новини із Кремля. Позиції Герасимова захиталися. Він буквально стоїть над прірвою. У Москві вже готують нового рятівника армії. Путін у стані істерики. Рішення змінює щогодини, не знаючи, кому ще довіряти. Військова верхівка сиплеться як попіл. У кабінетах взаємні доноси і паніка. Атмосфера настільки вибухова, що, здається, ось-ось ніхто не залишиться, щоб віддавати накази. Усе, що приховували досі, дивіться просто зараз.
На стільці Валерія Герасимова надломилася остання ніжка. Про те, що в Кремлі дуже незадоволені роботою генерала і його, м'яко кажучи, неправдивими звітами з фронту, заявляє рух АТЕШ, посилаючись на дані офіцерів одного з угруповань військ РФ.
Путин поставил Герасимову дедлайн взять Покровск к середине ноября. Этот приказ является последней возможностью для генерала сохранить свой пост. На фоне этого ультиматума на Покровском направлении фиксируется резкое усиление мясозакидательства. Командование бросает в самоубийственные атаки огромные волны личного состава, чтобы успеть выполнить приказ любой ценой.
Непримітний без харизми Валерій Герасимов – людина, якій Путін зобов'язаний своїм першим президентським терміном. Саме він, поки у Москві готувалися ставити галочки у бюлетенях, керував бойовими діями за село Комсомольське. Ця боротьба, що тривала 15 днів, стала ключовою та останньою у другій чеченській кампанії росіян. Герасимов приніс кандидату Путіну перемогу, крокуючи по численних трупах солдат російської армії та місцевих жителів.
Жителям дали выйти из села, но не дали уйти далеко.
Они были вынуждены несколько дней находиться за околицей села, но вообще-то они выполняли роль живого щита.
У 2012 році саме Герасимов представив керівництву країни формулу гібридної війни. Тоді він запевняв, що потрібно відходити від класичних воєн у бік дестабілізації на місцях.
Путь ее заключается в активном использовании протестного потенциала пятой колонны.
Трохи пізніше формулу Герасимова росіяни випробували спочатку в Криму, а потім і на Донбасі. За даними розслідувачів Белінгкет саме Валерій Герасимов у 2014 році був ініціатором відправки регулярних військ Росії під український Іловайськ і передачі сепаратистам російської військової техніки, з якої, між іншим, і було збито малазійський Боїнг. Німий Герасим, як називають між собою цього сірого кардиналу Генштабу, пережив усіх своїх яскравих і голосистих критиків.
Тем, которые не дают нам боеприпасы, будут в аду жрать их потроха, блядь. У нас нехватка боеприпасов 70%! Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Пригожина підірвали, Стрілков Гіркін гниє за ґратами. Після скандалу саме зусиллями Валерія Герасимова туди відправився і улюбленець російських зетників генерал Попов. Навіть Шойгу винесли з Міноборони, а німий Герасим і далі сидить на своєму стільці. Хоча чутки про його звільнення активно поширюються ще з літа минулого року, і от нібито зараз вони справді мають під собою підґрунтя. На місце Герасимова, якщо той провалить захоплення Покровська до середини листопада, прийде такий собі Віктор Вікторович Поздніхір, який народився і виріс неподалік українського міста Суми. Про нього відомо небагато. Таємним указом нагороджений орденом Жукова, а у лютому 2024 року отримав звання генерал-полковника.
Военачальника сложно назвать медийной фигурой. Его имя впервые было упомянуто в СМИ после начала операции в Сирии. Генерал-лейтенант занимал должность первого заместителя начальника главного оперативного управления Генштаба ВС РФ. Его брифинги были посвящены ситуации вокруг Пальмиры и Алеппо. Также Позднихер рассказывал о работе российской военной полиции на Ближнем Востоке и критиковал пребывание американских военно-морских сил в регионе. Большой резонанс вызвало заявление генерал-лейтенанта о планах США развить глобальную систему ПРО. На Московской конференции по международной безопасности Позднихер назвал Вашингтон вероятным противником Москвы. Для преодоления противоракетной обороны Виктор Викторович предлагал использовать комплексы «Сармат» и «Авангард».
Поки невідомо, чи зможе Герасимов знову перехитрити своїх недругів і втриматися. Окупанти ще з літа збирали війська на Покровському напрямку та прощупували слабкі місця в українській обороні. На їхню користь величезні ресурси Росії, яких не шкодують заради досягнення мети, і велика кількість джентльменів удачі, які спокусились на контракт та новий статус героя. І Покровськ у 2025 році може стати важливою і ключовою битвою, як колись чеченське село Комсомольське.
Ну і насамкінець у РФ пропаганда вийшла на новий рівень божевілля. Шок у Кремлі вигадали новий абсурд. Тепер винні жінки. Саме вони, мовляв, руйнують Росію і несуть усі її біди. Рупори Москви остаточно з'їхали з глузду, шукаючи ворогів серед власних громадян. І, схоже, це лише верхівка айсбергу. Приголомшливі деталі про усю внутрішню кухню РФ не пропустіть далі.
Минулий тиждень у Росії знову довів, що дно не межа. Від церковних порад приховувати зради і народжувати після насильства до депутатських откровень та пропагандистських фантазій. Здається, Україні настала своя форма божевілля.
Я не знаю, конечно, что вы там нюхаете, но вы уже хотя бы выдыхайте. Ну, ваша ложь настолько смехотворна и пошла, что, ну.
Тільки уявіть, в Росії з'явився новий спосіб зміцнити інститут сім'ї – мовчанням.
Ну, человек должен здесь разумно поступать, ведь вопрос быть честным, это не значит вот на каждом углу, ну, каждого оповещать о том, что было в нас.
Митрополит Ростислав запропонував не визнавати подружніх зрад, а просто покаятися про це на сповіді. Так, на думку священнослужителя, можна зберегти шлюб, не зруйнувавши його правдою.
Куда более важно очистить свою совесть в таинстве покаяния и прийти на исповедь, покаяться в этом грехе.
А в РПЦ знову нагадали жінкам, де їхнє місце поряд із чоловіком, бажано не відходячи далеко. Ієрей Андрій Струцький заявив, що жінка без чоловіка як лист носиться туди-сюди, адже, за його словами, їй потрібна опора та керівництво, щоб не збитися зі шляху.
Понимаешь, нет мужика и женщина, как это, ее как лист уносит куда-то, туда-сюда. Потому что она как бы дана быть частью мужчины, она сама по себе не может существовать.
Втім, дивувати новими ідеями про жіноче тіло продовжують депутати в Свердловській області. Цього разу народний обранець В'ячеслав Вегнер запропонував не робити аборти навіть після зґвалтувань, а навпаки народжувати дитину та віддавати її до прийомної родини.
Это живая жизнь, и сегодня в этой живой жизни нуждаются другие. Очень много бездетных пар, которые не могут завести ребенка. И я думаю, что вот здесь, может быть, нам проводить другую работу. Но этот ребенок может жить в другой семье. Жизнь должна быть. Если она зародилась, значит, это Господу было угодно.
А в Рязані знову лунають проповіді про мораль. Єпископ Пітірім повідомив, що після обмежень на аборти офіційна статистика знизилася, але є одне але.
А сейчас у нас женщины не рожают. У нас отказываются рожать, но сейчас, вот, слава богу, что руководство нашей страны озаботилось этим вопросом. И сейчас ограничивается количество абортов. А есть другая теневая статистика, которую никто не подсчитывает. Сейчас женщины стали приходить по ночам и делать аборты, которые записываются. Ночной аборт, ночной выкидыш, ночная чистка, как угодно.
І, як водиться, винні, звичайно, жінки. Священнослужитель не став підбирати висловлювання, назвавши їх серійними вбивцями та звинувативши у всіх бідах країни.
И этот врач, который делает этот аборт, это же палач, который не просто по локоть руки в крови, он весь в крови. Он до самой макушки весь в крови погряз, этот палач. А эти женщины, а это серийные убийцы.
Крім того, Соловйов повідомив, що полонені українські військові нібито кажуть, що воюють не за свою країну, а тому, що влада взяла їхні родини в заручники. Історія, м'яко кажучи, вражаюча.
И когда их берут в плен и с ними разговаривают, они говорят: а как мы сдадимся? Они наши семьи взяли в заложники. Мужики, притом, из русскоговорящих регионов Украины. Говорят, ну, если, не дай бог что, и они узнают, что мы сдали сами, они же наши, они же, говорят, такое творят. Мы поэтому и не можем.
Як ви оцінюєте масштаби катастрофи, в якій опинилася РФ? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 480 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.